За минулу добу Збройні сили України знищили шістнадцять артилерійських систем та ліквідували близько вісім сотень російських окупантів. А станом на сімнадцяте лютого, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника від початку повномасштабного вторгнення орієнтовно склали: особового складу близько ста сорока одної тисячі двохсот шістдесяти осіб ліквідовано, танків три тисячі двісті дев'яносто вісім, бойових броньованих машин шість тисяч п'ятсот двадцять, артилерійських систем дві тисячі триста двадцять два, ер ес зе ве чотириста шістдесят сім, засоби П П О двісті сорок один, літаків двісті дев'яносто вісім, гелікоптерів двісті вісімдесят сім, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч сто вісімдесят сім, кораблі та катери вісімнадцять, Б П Л А оперативно-тактичного рівня дві тисячі тринадцять, крилаті ракети вісімсот сімдесят один, спеціальна техніка двісті двадцять один. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!